Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на лютий для всіх знаків зодіаку. Зараз знак зодіака Діва. Запрошую всіх, разом розкладемо та переглянемо. Сьогодні у нас трохи будівельники стукають. Не лякайтесь, я буду намагатися, коли вони мовчать, я буду розмовляти. Для того, щоб ми з вами все добре переглянули. Можу сказати, що другий місяць має в своїй нумерології цифру двійка. Саме це є додатковою енергією і вдалим показником. Можете сміливо щось робити, те, що ви запланували. Воно обов'язково буде вдалим. Цифра двійка кожен день, наприклад, перше нуль друге, п'яте нуль друге і так кожен день, весь місяць. Це дуже допомагає, це вже перевірено. Троянда – це подарунок. Ось тут магічна куля. Попереду гарні зміни або зміни на краще. Ось цей метелик, він означає заговір та зраду. Будьте уважні. Начебто все, прямуємо вперед.
На другий розклад знак Зодіака Діва. Місяць лютий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюсь, ви не забули загадати побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Ось цей меч показує перемогу. Дуже гарна карта. І ось тут дерево. Воно каже стабільність та вдалі події. Книга «Нові зустрічі», а також нова інформація. Часник – це захист та зцілення. Гарний знак. Ворона – це ворог. Якщо не заб-, не встигаєте запам'ятовувати, то записуйте. Так буде ду-, дуже вдало передивитися, коли вам необхідно, перед якимись важливими подіями. А ми прямуємо вперед. Третій розклад – знак Зодіака Діва, місяць лютий.
Ось тут замок, це закрита дорога, а також сонечко, зізнання в коханні, а також чесник, це захист та зцілення. Дуже добрий знак. Знову ж таки, меч, він показує перемогу. Тут у нас зіронька, тут у нас блискавка. Їх не можна поєднати. Ось так, друзі, така інформація. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на колоді колесо року для знаку Діва на місяць лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І ще, друзі, ось тут вогнище, воно показує, що якусь мрію зараз невозможно здійснити. Неможливо. Але бувають і інші дати та можливості. Ніколи не розчаровуйтесь. Подивимось, друзі, місяць лютий, знак Діва, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереженням, карта Маг та порада. Четвірочка пентаклів. Друзі, застереження старший аркан Маг. Він показує, що не варто вам самим тягнути якийсь тягар, щось таке робити, що ви собі, можливо, запланували, або якось так сталося, що ви маєте щось робити. Намагайтесь, щоб вам хтось допомагав. По-перше, вам буде легше, і ваша енергія звільниться для того, щоб ви, наприклад, склали більш вдалий план, як і що ви маєте робити. Це старший аркан, саме тому варто дослухатися. А порада, друзі, це четвірка пентаклів. Це вам таке, як ніби нагадування, що завжди є потенціал. Потенціал досить таки Нормальних розмірів, не маленький, але чомусь ви зараз маєте використовувати лише якусь дрібну частину. Зверніть увагу, мішок з грошима і чотири монети. чотири – це стабільна карта, вона показує достатньо, немало, але й не багато, але й не мало. І саме тому у вас саме зараз така може бути ситуація. Іноді для того, щоб потім щось вдало вийшло, іноді необхідно ось так, або якесь заощадження, або щось таке, така ситуація. Загалом все позитивно. Якщо об'єднати всі розклади, що я зробила до вас, то випадає вам першим ось ця карта перемоги. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки, за те, що ми з вами працювали і будівельники з нами разом працювали. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.